Виконуємо вправу 24 до параграфа 24 за підручником інформатика 6 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2023 року випуску. Якщо у вас є сканер, то вам потрібно відсканувати одну з сторінок вашого підручника. Якщо ж у вас сканера немає, то відскановану сторінку вам може надати вчитель. У мене, наприклад, ось така відсканована сторінка. Бачите, відсканована сторінка не підручника інформатики, а української літератури. Це вже не важливо. Крім цього, вам потрібно сфотографувати цю саму сторінку зблизька на добре освітленому місці. У мене вона ось така. Коли в нас погано освітлене місце, також зблизька, і з більшої відстані. Також на погано освітленому місці, ну, у мене трошки видно, у вас, можливо, могло бути і трошки темніше. Ну, але що було вже далі. Отже, має бути у вас 4 зображення, один скан і 3 фото. Якщо у вас немає сканера, то даний файл, можливо, вам надасть вчитель, ну а ці зображення ви взагалі-то можете і самі сфотографувати на телефон. А можливо, вам також їх надасть вчитель. Тепер відкриємо текстовий процесор Word, обираємо новий документ та відкриємо графічний редактор GIMP, растровий графічний редактор. І нам потрібно відкрити в даному редакторі спочатку відскановану сторінку. Для цього виконуємо файл, відкрити та знаходимо потрібне зображення. Воно в мене знаходиться на робочому столі, в папці файл заготовки. Виділяємо, відкрити. Тепер нам потрібно на даній сторінці виділити деякий фрагмент сторінки з кількома словами та скопіювати його і вставити до звіту у Word. На панелі інструментів вибираємо інструмент вибір прямокутником. Якщо у вас, наприклад, вибрано еліпсом, то клацаєте правою кнопкою миші та вибираєте прямокутником. Ну і давайте я скопіюю ось цей фрагмент. Ви можете вибрати будь-який, який ви забажаєте. Тепер скопіюю правою кнопкою по виділеному зміни, копіювати, йдемо в Word. Правою кнопкою параметри вставлення вибираємо вставити. Вертаємося до GIMP. Тепер відкриваємо наступне зображення, добре освітлене місце. І знову виділяємо той самий фрагмент, копіюємо і вставляємо. І так далі.
Трішки замало виділив. Все одно замало. Підпишемо кожен з фрагментів. Це в нас відсканована сторінка. Фото зблизька на добре освітленому місці. Фото зблизька на погано освітленому місці. Фото з більшої відстані. Підписали. Тепер розширимо ось це на всю ширину сторінки, виділяємо і тягнемо за куточок. Отже, бачимо, якщо ви хочете отримати якісне зображення сторінки, то вам не потрібно фотографувати в погано освітленому місці та здалеку. Можете сканувати або фотографувати в добре освітленому місці. Давайте тепер збережемо даний звіт. Для цього виконуємо файл, зберегти або зберегти як. Зберігаємо у власній папці з іменем вправа 24. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!